Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». У січні дві тисячі двадцять четвертого Москва вкотре здивувала весь світ, а особливо ізраїльтян.
Москву посетила делегация хуситов. Ну, это просто уже вот, это есть популярное ныне слово «зашквар», вот это вот буквально оно.
Хусити – це військово-терористичний рух у Ємені, який у дві тисячі двадцять третьому почав піратствувати на міжнародних торгових шляхах у Червоному морі. А ще вони обстрілюють Ізраїль з усього, з чого можуть. Цим підтримують терористів з палестинської організації «Хамас» у війні в секторі Газа. «Хамас», до речі, теж бажаний гість у Москві.
Хамас в Москве бывал, талибы в Москве бывали, хуситы вот побывали, осталось только Хизбаллу туда позвать, и в общем и целом коллекция, так сказать, людоедов уже полностью сложилась, да.
Так, але чому ви дивуєтесь? Ще радянський дисидент Володимир Буковський казав, якщо дві крилаті ракети запустити на Луб'янку по центрах прийняття рішень ка ге бе еф ес бе, то рівень міжнародного тероризму впаде одразу відсотків на вісімдесят. Бо саме звідти воно все пішло. Чому так? Зараз розповімо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми розкажемо, хто вигадав міжнародний тероризм.
И именно Российская Федерация, Федерация.
По суті, правильно, тільки не Федерація, а ще ес ер ес ер. Знову зацитуємо Буковського. У своїй попередній інкарнації, як Радянський Союз, Росія практично винайшла сучасний політичний тероризм і розповсюдила його по всьому світу. Звучить трохи, ну, упереджено, правда? Адже різноманітних терактів в історії було хоч греблю гати. Був державний терор, тут у лідерах комуністи з нацистами. Але і всілякі повстанці та змовники тисячоліттями намагалися залякати чи підстерегти тих своїх ворогів, яких не могли перемогти на полі бою.
Et tu, Brute.
У дев'ятнадцятому столітті після хвилі революції у Європі політичний тероризм став масовим явищем. Особливо в Московії, де революції не сталося, але всіляких бомбістів-терористів було вдосталь. І вони вбивали царів, губернаторів, поліціянтів. За перші одинадцять років двадцятого століття у терактах загинуло сімнадцять тисяч царських сатрапів різного рівня.
Not bad, not bad. Now you.
І українські повстанці двадцятого століття вдавалися до терактів. Вбивали польських міністрів і радянських генералів, а ще офіцерів, посадовців і рядових комуністів. Підкреслимо, знищували тих, кого вважали ворогами. І таке робили революціонери та партизани по всьому світу. Все змінилося у шістдесятих. Нетривала хрущовська відлига в С С С Р змінилася брежнівським закручуванням гайок, побєдобєсієм і повзучою ресталінізацією. Її провідником був екс-голова ка ге бе, член президії Це ка Олександр Шелепін на прізвисько Залізний Шурік. Він та його наступники у ка ге бе Володимир Семичасний і Юрій Андропов різко посилили підривну роботу проти Заходу. Ядерний паритет зробив неможливою відкриту війну, тож вдавалися до гібридних. Передусім йшлося про фінансування і озброєння прокомуністичних рухів і режимів по всьому світу, від Куби і Сальвадору до Лаосу чи Анголи, ну і Близький Схід. Там ка ге бе ще з п'ятдесятих послідовно натравлював арабів на Ізраїль і США. Кремль зумів розпалити більше сотні війн і повстань по всьому світу, однак перемоги над Заходом це не принесло. Спроби совєтизувати Африку тонули у місцевих міжплемінних конфліктах. Ізраїль раз за разом розбивав арабські армії, навіть оснащені найсучаснішою радянською зброєю. Спроба розпалити континентальну партизанську війну проти США у Південній Америці руками Че Гевари і його поплічників теж тріском провалилася. У нас є окремий випуск про цього популярного червоного ката. Саме у найбідніших латиноамериканських містах ліві активісти вперше застосували нову форму класової боротьби. Бразильський комуніст Карлос Марігелла у своїй книзі цнотливо назвав її міською партизанською війною. Але насправді це тотальний тероризм без досяжної воєнної мети, розрахований на максимальний інформаційний розголос. Ціллю може бути як викрадення і страта якогось міністра, так і вибух в супермаркеті чи на громадському зібранні. Там ніяких ворожих сатрапів не буде, але для терористів немає невинних. Кожен, хто не революціонер, той ворог. А більше число жертв і щонайдикіший теракт дасть більший інформаційний розголос, який має стати основою революційної тріади – провокація, репресія, революція. Тобто на безглуздий терор влада має відповісти ще більш кривавим терором. І тоді пролетарі прокинуться і зметуть капіталізм.
Must crush capitalism.
Однак, скажемо прямо, сучасні демократичні держави не відповідають терором на терор. Частіше навпаки, проявляють слабкість і йдуть на переговори. А широкі народні маси від такого не прокидаються. Тому тероризм стає річчю в собі, провокацією заради провокації або дрібних поступок. І жодної революції чистий тероризм так і не привів.
Це все начебто вигадали південноамериканські марксисти. Але першим проявом саме міжнародного тероризму вважається викрадення цивільного ізраїльського авіалайнера арабськими соціалістами з Народного фронту визволення Палестини. У липні шістдесят восьмого вони захопили літак з пасажирами, приземлили його в Алжирі, а заручників обміняли на своїх полонених з ізраїльських тюрем. І понеслося. Захоплення літаків і заручників пішли одне за одним. Представник Палестини при ООН задоволено заявляв, цитуємо, «Перші декілька викрадень вплинули на усвідомлення палестинської проблеми більш ніж двадцять років виступів в ООН». По всьому світу почали виникати ліві терористичні організації і ширити терор. Найвідоміші з них – Червоні бригади в Італії, революційні осередки і фракція Червоної армії у Ф Р Н, пряма дія у Франції і Червона армія в Японії. Мало того, що вони якось на диво успішно скооперувалися між собою і створили справжній терористичний інтернаціонал. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому три японські червоноармійці з автоматами влаштували масовий розстріл пасажирів у ізраїльському аеропорту імені Бен-Гуріона. У сімдесят шостому німецькі та палестинські терористи викрали літак Air France із двохсот шістдесятьма пасажирами на борту. А взяти в заручники одинадцять міністрів і сімдесят осіб персоналу штаб-квартири ОПЕК у Відні організував венесуельський комуніст Ілліч Рамірес Санчес на прізвисько Карлос Шакал.
Ілліч зізнався в інтерв'ю, що в результаті всіх влаштованих ним терактів загинуло від півтора до двох тисяч людей.
А хто ж це їх так гарно скооперував? І хто насправді сіяв терор по всьому світу? Невже Кремль, як казав дисидент Буковський? Саме так заявив голова розвідки соціалістичної Румунії Іон Пачепа. У сімдесят восьмому він втік на захід, де у численних інтерв'ю, статтях та книгах розповів: міжнародний тероризм винайшло і поширило перше головне управління К Г Б на чолі з генералом Олександром Сахаровським. Той заявив особисто Пачепі: ядерна бомба зробила використання військової сили застарілим, тож тероризм повинен стати нашою основною зброєю. Саме Сахаровський вигадав таку річ, як захоплення цивільних літаків. Кожен такий акт він відзначав червоним прапорцем на своїй карті. При цьому Кремль діяв з притаманною йому наглістю і відвертістю. Лідерів міжнародного тероризму готували фактично відкрито у так званому університеті дружби народів імені Патріса Лумумби в Москві. Про це ще у вісімдесятих розповів черговий перебіжчик вже з К Г Б Юрій Безменов.
Це, наприклад, група студентів з Лумумби. Вони абсолютно не виглядають як студенти, вони більше схожі на військових, і це саме те, ким вони були.
Їх відправляли назад до своїх країн бути лідерами так званих національно-визвольних рухів. Або, перекладаючи це на нормальну людську мову, лідери міжнародних терористичних угруповувань.
Саме там навчався і найвідоміший терорист двадцятого століття Карлос Шакал. Його батько був схибнутим комуністом, тому назвав сина на честь Леніна – Ілліч Рамірес. А у шістдесят восьмому ще й вивіз до Москви і влаштував до університету Лумумби. Цим не залишив нащадку жодного шансу на нормальну освіту і життя. Зараз Шакала вже піймали, він відбуває довічне ув'язнення у Франції.
Карлоса Шакала свого часу називали міжнародним терористом номер один. Спеціалізація – організація вибухів, замахів та викрадень.
Рядових терористів Кремль готував не так відкрито, зате набагато масовіше. Для них зазвичай створювали так звані партизанські факультети у радянських військових училищах у Баку, Ташкенті, Сімферополі, Одесі. У Криму, у селищі Перевальне біля Алушти, функціонував так званий сто шістдесят п'ятий навчальний центр з підготовки іноземних військовослужбовців при Міністерстві оборони ес ер ес ер. Тільки через нього пройшли вісімнадцять тисяч майбутніх терористів. вісімнадцять тисяч. Скільки всього їх наплодив Кремль, наразі невідомо, але явно йдеться про шестизначне число. Уже після розпаду ес ер ес ер все той же невтомний Володимир Буковський підтвердив зв'язки Кремля з терористами документально. У дев'яносто другому, під час нетривалого відкриття архівів Єльцином, він встиг відсканувати сотні сторінок таємних матеріалів Це Ка партії. Там, наприклад, ось така доповідь ка ге бе товаришу Брежнєву про надання партії іноземної зброї Народному фронту визволення Палестини. Тут один з чільних терористів, Ваді Хадад, прямо названий довіреною особою ка ге бе, тобто кремлівським агентом. Тому дуже дивно, що дружба Кремля з усілякими хамасами, хуситами та іншими терористами стала для когось несподіванкою. Та ж він їхня мама чи як мінімум бабка-повитуха. Удвічі дивнішим є намагання ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньягу зберегти стосунки з кагебістом Путіним, навіть на тлі вторгнення до України. Хоча сам Нетаньягу у своїй книзі «Боротьба з тероризмом» сто разів підкреслює, міжнародний тероризм – це плід союзу Кремля з найвідбитішими диктатурами і тоталітарними рухами. А керував ними хто? Перше розвідувальне і п'яте ідеологічне управління ка ге бе. І Путін прослужив в обох. У п'ятому в Ленінграді і в першому у Дрездені. І вишенька на торт. У дві тисячі двадцятому році в солідному американському виданні «Політіко» вийшла стаття під назвою «Чи підтримував Владимир Путін антизахідних терористів, коли був молодим офіцером ка ге бе?» Колишній бойовик фракції Червоної армії з еф ер ен запевнив, що й як підтримував. З його слів, Путін з колегами опікувався терористами, які прибували до тихого провінційного Дрездена в ен де ер на відпочинок і відновлення, а ще забезпечував їх зброєю і передавав накази про нові цілі для терактів. Сам Путін про це чомусь мовчить.
Я секретов не открываю.
Я ж ка ге бе работал. Хорошо.
Але за нього дуже відверто говорять його справи, починаючи з підривів житлових будинків в Ерефії і рязанського цукру у дев'яносто дев'ятому і до нинішнього вторгнення в Україну. Просто треба усвідомити. Його війна проти вільного світу почалася не з дві тисячі вісімнадцятого, чотирнадцятого чи двадцять другого. Вона просто ніколи не припинялася ще з часів ка ге бе. І ми не припиняємо свого опору, бо протистоїмо чистому злу півстолітньої витримки. Чим тільки зможете, допомагайте силам оборони України. А ще залиште коментар під цим відео, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, а за можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму три мільйона шістсот тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
Слава Україні! Героям слава!